Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати у стендоф, стендоф два. Я тут вже на десятому рівні. І це моє перше відео. Я попрошу про лайк і підписку, і поїхали. В мене грошенят сто п'ять, голди нуль вісімдесят п'ять. Поїхали. Спочатку давайте ми зайдемо на дуель. І так, сьогодні це моє перше відео, і взагалі це перше відео на усьому каналі. Підписуйтесь, і зараз будемо грати. Чекаємо, поки дуель почнеться. Хочу вам одразу сказати, я ну, погано так граю в стендоф, можу програти. Але плюс-мінус, так, плюс-мінус. Так, поїхали. Це буде моя друга дуель, в яку я граю. Я граю в наушниках і мене, я все дуже добре чую. Так. Ідемо. Давайте тисячу лайків і наступне відео зразу виходить. Прям зразу. Я, напевно, буду як кожен день відео кидати. І мені вісім років, і ось чому я, ну, вони будуть чаще на вихідних виходити. Так. Подивимось. Опа. Бачу, бачу, бачу. Де? А, добре. Ну, все, поїхали. Беремо гранату. Одразу. Опа. Кинули. Де він? Ой-ой-ой. О, ні, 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 немає патронів. Де він, де він? Він ось тут. Ні. Хакер якийсь. Зараз з прицілом. Давайте. Де, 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 де? Як? Ну, знову цей хакер. Йдемо далі. Опа. Коли в мене є граната, я її застосовую.
Йдемо, йдемо, йдемо. Секретна місія. Та ну ні. Ну, ну, хоча я і так погано граю. Сюди. Йдемо. Чотири нуль. Так, йо. Мені треба відірватися. Мені дуже потрібно відірватися. Мені взагалі сліпий. Мінус. Ура! <laughs> Дуже смішно. Опа. Ой. Чому завжди мене вбивають? На. Цього оружия я ненавиджу. Де він? Де він? Ай. Є! Два п'ять. В його пользу. Так, граната. Треба її обережно кинути. Аж туди. Так, кинув. Ой-ой-ой. Зараз кину палаючу.
Так, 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 обережно. Перезарядка. Треба. О. О. О, ні. Є! п'ять три в мою пользу. Ось тут. Ненавиджу снайперські винтовочки. У, у мене дев'ятнадцять хп. Не попаде. Да. Ура! Я попав! Палаюча граната. Давай, падай. Май... Де, де? Опа. Він ходить. Ну, взагалі, він не дуже розумний, коли ходить. Опа. Я відійшов. Ой. О, ні. Попався. М, Так, ну. Ну, погано. Да. Ура! п'ять шість в мою пользу. Кидаємо гранату. Хедшот. Він взагалі якийсь цей нормальний, тому що просто він, він йшов з димовою гранатою. Ой. До побачення. Є! Ми виграли! Уху! Ми виграли, я хотів бути спецназом. Ну добре, давайте на цьому закінчувати. До побачення, телебачення. <laughs> Все, тисяча лайків.